Є один варіант. Цікаво, який. Ви пам'ятаєте, я казав, що якщо вистрельнути в зомбі гвоздем, то воно, ну, його можна ще превратити в людину, але лиш то буде мертвий той чоловік. Ну і то це все неправда. І давайте, Єгор, бери і зганяй за гвоздями і пістолетом. Добре? І йдемо потім на оружие. Добре, я йду. Через півдня. Так, вот пістолет і вот гвозді. Молодець, вилазимо. І Рома, забери карту. Добре, добре. Так. Вилазимо. Ох, пірі-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Три, два, один. Ногай! Ми побідили! А це ще й гвоздь якийсь механічний. Ну, волшебний. Він прорізав всіх зомбарів насквозь, вони тут валяються в шеренгу. Ага, він ще й до нас відправився. Коротше, пішли ще по карті. Хватить тут мусолити. Добре. Так. Коли дійшли до дріжзаводу. Так, ну нам ще довго йти. Де та Хотинська? Не переживай, не переживай, вона тут починається, але ще до тої лабораторії далеко йти. Ух-ху-ху-ху. Коли дійшли до лабораторії. Так, ну ж де тут ця лабораторія? Нічого не видко. Опа, заброшка, і що тут написано? А це ще й не така аж заброшка. А така. Обвалений будинок, як би скажемо. Дивіться, тут табличка якась. Міська поліклініка номер 2. Вулиця Туриста. Чернівецької міської ради. Понятно. А, НСЗУ. Так, хватить своїми НСЗУ, обісру. Давайте залазимо сюди. Ой, тут як так, я ж не дуже аж приятно. Ця поліклініка така. Обісрана.
А подивіться, тут якийсь спуск в підвал. Давайте провіримо, що в ньому. Добре. Коли спустились в підвал. Ой, тут так темно, як тут взагалі виживають? Що це за підвал? Все так засрано, обісрано. Пацани, дивіться, я карту знайшов. Що це за карта? Тут написано. Опа, вулиця Московської Олімпіади. Так тут написано вулиця М Олімпіади. Звідки ти знаєш, що там Московська? Думаєш, я такий туповатий? Коротше, нам треба відвигатися. Стопе, стопе, стопе. Що таке? Ми ще не дуже гарно підготовлені. Нам треба підготовитися, в моєму логові все є для виживання в зомбі-апокаліпсисі. Я тут все збирав. Понятно, понятненько. Опа, бабі. Пацани, дивіться, Рома, Саня. Да, слухаємо. Тут якісь газети. Ну, стопе, в телефоні подивлюсь, що там новини. Так. Зомбі-апокаліпсис буде ставати ще страшніше і страшніше. Це не дуже хороший знак. Єгор, по-твоєму, ми не знаємо. Ага. Ну да, Саня, це дуже поганий знак. Ти що, хороший? Хотів сказати. Блін, я вже задихаюся від цього запаху. <coughs> Так воняє. Ага. Так, коротше. <coughs> Ой, так, дивлюсь, тут відео є. Що там воно нам каже? Зомбі-апокаліпсис з кожним днем стає ще гірше і гірше. Дивіться, там зомбі-убійці приближаються. Це дуже поганий знак. Є! Блін, тут зомбар мене зараз тримає. Він укусив мене. З кожним днем вони стають швидше. І дихати цим неможливо. Того нам нужні проти. Коротше, вилазимо звідси на волю. Так. Закриваємось. Там ж таке. Там казали, що з кожним днем зомбі буде ставати ще і швидше. Чи то треба нам швидше цих дебільонків повбивати.
І що там далі? І вони сказали, що вони будуть дадуть в цей запах цей, робити повітря, і то ну, запах цей, що якщо вовремя не одіти противогази, можна превратитися в зомбі. Ой-ой-ой. Надо швидше підготавлюватись і піти вбивати їх на генштаб. Це з генштаба було. Та стопе, нам лабораторію надо. Окей. Продолжение следует.